Замість закинутих будівель — сучасні майстерні, музеї та творчі простори. Львівська спілка художників планує відновити роботу Львівської експериментально-керамічно-скульптурної фабрики, яка зупинила роботу в середині 2000-х. Однак, окрім оптимістичних планів, є також і багато труднощів, а власники фабрики навіть заявляли про можливе рейдерство. В нашій студії очільник Львівської філії Національної спілки художників України, яка є власне і власником цієї фабрики, Ігор Гавришкевич. Пане Ігоре, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Пане Ігоре, я згадував про те, що фабрика зупинила свою роботу практично 20 років тому. Що зараз з майном, приміщеннями, будівлями цієї фабрики? Ми знаємо, що вона знаходиться практично в центральній частині міста.
20 років тому і трохи більше, це 30 років, це було серійне виробництво. Зараз на цей час ми повернули майно собі, сама фабрика через суд. І власником є фабрика, засновником фабрики є Національна спілка художників України, де, до речі, я заступник голови Національної спілки художників. І станом на цей час художники все-таки там творчо працюють. Є скульптори, є кераміки, є склярі, але це в значно меншому обсязі, тому що тоді, коли ми в 2008 році нашу фабрику здали в управління нібито ефективному управлінцю, насправді виявилося все навпаки. За цей період проводилася робота для того, щоб фабрику нібито перевести за межі Львова, десь на околицю, є конкретна адреса, а це місце фактично забудувати житлом. Це робилося так, що більшість художників навіть не розуміли, що відбувається, переконували в тому, що друге місце, інше місце буде кращим, там можна задіяти виробництво. Ну, а насправді ми знаємо, під що готувалося, тому звернулися в суд і через суд повернули собі власність, це є приватна власність самої фабрики скла, кераміки та скульптури. І тепер у нас є свій проект, що там робити.
Власне, перед тим, як перейти до проекту, часто можна почути, що ця фабрика не лише виробництво, а також і культурно-мистецький проєкт. Що мається на увазі?
Дивіться, фабрика в тому стані і у тих функціях, яких вона була до 94-го, до 96-го років, зараз вона не може існувати, тому що тоді це було маса оцих радянських різних агітаційних скульптур, панно, мозаїк і таке інше. От, хоча серед них були абсолютно, <laughs> абсолютно адекватні твори.
Зараз це буде зовсім іншому форматі. Тобто це будуть здебільшого творчі майстерні скульпторів, живописців, склярів, кераміків. Вони і зараз є, так, але дуже в обмеженому, в обмеженій кількості. Чому? Тому що там
Даруйте, я попрошу вивести на екран власне проект фабрики для того, щоб наші глядачі мали розуміння, про що йде мова.
ось є проект, так, і станом на сьогоднішній час права частина споруд, там є зараз вже те, що ми плануємо, так? А на цей час там є чисто такі технічні речі, і туди завели нетворчих спеціалістів здебільшого. Хоча є дещо наближені до нашого профілю, так? Завели ті, хто управляв майном, то так звані ефективні управлінці. Так? Це була фірма «Акрополь». Тепер ми плануємо це все пов'язати в якому сенсі? Це буде якби музейний простір, це буде проект Львівський центр мистецьких проєктів, це такий план у нас, так? І ми можемо побачити, праворуч є план, так? Ну, співвідношення того, що буде виключно мистецьким, і того, що буде його розширювати. Тобто це можуть бути сторона інвестора, який буде мати культурологічний профіль, і він буде доповнити своїми якимись пропозиціями. До речі, ми такого інвестора вже знайшли, може потрібно ще одного, може хтось буде на засадах, так мовити, більших фінансових спроможностей, але той, кого ми знайшли, він вподобав собі цей план і оце співвідношення, оце такий коричнуватий колір, це є ті об'єкти, які він може краще реставрувати, взяти під себе і допомогти зробити всі ті, що є темно-сірі, наші об'єкти.
Пане Ігоре, тобто я так розумію, що за задумом спілки художників надалі це буде акцент зміщений з слова терміну «фабрика» на термін «культурно-мистецький центр».
Центр, так, однозначно. І там ми плануємо проводити майстер-класи, крім творчої такої виключно діяльності, там будуть задіяні також реабілітаційні площі, так, де художники будуть творити, а ті, хто любить споглядати, можуть споглядати. Так? Є така категорія людей, особливо наші воїни, які приходять з фронту, то ми переконалися, вони навіть вже приходять, чи можна вас дивитися, як ви робите скульптури, як ви робите кераміку чи інше, бо нам це потрібно. Отакі запити були. Тому Прийшла така ідея створити такі реабілітаційні центри як для воїнів, так і для певних категорій переміщених людей, особливо для тих, які дуже постраждали, котрі втратили все, і тут у Львові є, та й не тільки у Львові, так, є просто без нічого. Держава допомагає, але це не те, що людина втратила. І там буде шоу-бізнес, так, який це буде доповнювати при потребі. Там будуть арт-кафе, там буде задіяний молодіжний контингент, тобто студенти зі своїми проектами відпочинкового характеру і творчого.
Чому обрано ім'я Андрея Шептицького? Ви про це також анонсували вже.
А Андрій Шептицький започаткував цю фабрику, так, і запросив Сергія Литвиненка, скульптора, який створив перший пам'ятник Івану Франку у Львові, це на Личаківському цвинтарі на початку 30-х років. Ну, у 33-му році цей пам'ятник був встановлений. Мало того, Андрей Шептицький фактично формував осередок художників в той час, коли тут на цих територіях після 20-х років, ну, особливо після 30-х років, проводилася пацифікація, ми знаємо, якою державою, так? І навіть фабрика Левинського занепала, бо вона була проукраїнською. А в той час Андрей Шептицький за свої кошти багатьох художників профінансував, аби вони навчалися в Парижі. Там є такий Монмартр, так, і багато художників там, таких як Сельський, Маргарет Сельська, Новаківський, вони були за кошти Андрея Шептицького, і так само Сергій Литвиненко, і перша піч збудована на цій фабриці була за кошти Андрея Шептицького, і перша майстерня також, і земля викуплена за його гроші.
Пане Ігоре, у Львівській міській раді неодноразово писали, що проводили зустрічі або спільні наради з спілкою художників, де учасникам презентували, цитую, бачення розвитку території з боку міста. Чи прийшли до якоїсь спільної позиції з владою міста?
Ви знаєте, коли говориться одне, а робиться щось інше за тим, ну і тоді, не знаю, я в такі речі, як то кажуть, не вірю. Чому? Тому що говорилося так, а коли фабрика запропонувала свою концепцію розвитку цієї території, на це взагалі Львівська міська рада там ніяк не відреагувала, ніяк оце. А говорилось, зрештою, вони зайшли на територію без нашої згоди, в наші приміщення приватні, і проводили там воркшоп, так, без місць виділених для цього. Ми стояли стоячи.
Це була якась незрозуміла акція, яка незрозуміло, що за собою вела. Очевидно, вона їм була для чогось потрібна. Швидше всього, ті представники, які представляли команду міської ради, ну не ради, виконкому швидше всього, бо депутатів там був тільки один, знаємо <laughs> від кого. Та? І цей. Вони намагалися проти нас висовувати якийсь негатив і проводити якусь свою там політику, хоча запрошені люди, крім Бокотея, спеціаліста, який колись працював на скульптурній фабриці, там не були спеціалісти певного профілю, не було.
Давайте я допоможу вам, я навіть зацитую цього заступника міського голови з містобудування Любомира Зубача. Цитую. «Зі сторони власників споруд бажання особливого ми не побачили прийти до спільного рішення. Навпаки, у нас складається враження, що своєю бездіяльністю на території фабрики це приміщення свідомо доводиться до критичного стану і нескладно припустити, з якою метою це робиться, заявив заступник міського голови Любомир Зубач. Чи можете ви прокоментувати цю заяву?
Безумовно, що можу, тому що я думаю так, або Зубач не знає мене особисто і моєї діяльність попередньо, це видно з того, що або він не знав юридичного статусу тоді, і я бачу, що не тільки він не знав, бо деякі структури тоді, коли цей об'єкт знаходився в іншій юридичній особі, яка власність, за якою було зареєстровано в Держреєстрі речових прав, то, очевидно, треба було говорити до того, хто управляв, в чиїх руках була власність, так? А ми чисто формально залишалися, ну, якби бенефіціарним власником цього об'єкту. Тобто в кінцевому результаті мало б бути це, що і сталося. 2 місяці тому назад ми фактично повернули це майно собі. Зрозуміло, що тепер можуть бути якісь до нас претензії, але за цих 2 місяці фабрика зробила стільки, скільки не зробили за скільки там, за 16 років ефективні управлінці. Тобто вони її просто намагалися фактично довести до такого зубожіння, щоб там дійсно будували це житло. Зараз ми навпаки. Мало того, вернуся ще до таких моментів. Там відбулося за цей період, за останні 4 роки, 3 таких грубих провокацій, де підпалу, і де ми правоохоронні органи зверталися, то штучного підпалу, так? То нам відповідали, що це бомжі. Але вибачте, бомжі, вони думають за своє виживання, так? Вони не будуть кидати спеціальні запальні суміші і таке інше кудись там в приміщення, яке занедбано, через якісь там конкретні місця. Вони не будуть запалювати шини і перекидувати через огорожу. Це не для бомжів.
Нагадайте, будь ласка, за який термін це відбулося?
За останній період одного року двічі і ще 3 роки назад. Тобто це є цілеспрямована, я би сказав, травля. Мало того, бо появилися якісь негативні публікації проти мене, керівника. Ну, знову ж таки, вони Примітивні, бо вони просто поплюжать, очорнюють, ну ні за що, ніби за період, де я раніше працював в музеї заповіднику Личаківський цвинтар, але ми знаємо, що за цей період музей змінився досить серйозно, коли я там працював у всіх відношеннях.
Пане Ігоре, останнє запитання. У серпні 2021 року виконавчий комітет видав містобудівні умови і обмеження на будівництво впритул практично до території фабрики, і там повинні були з'явитися котеджні містечка. Чи зачіпає це будівництво територію фабрики і чи пов'язуєте ви оці інциденти з намірами продовжити це будівництво? Маємо менше 2 хвилин.
Ви знаєте, для того, щоб там щось збудувати, необхідно було погодити межі. Межі з нами особисто зі мною ніхто, як з керівником, не погоджував. І нам невідомо, чи у тому проєкті пожежні розриви дотримані чи ні. І, зрештою, неможливо будувати, неможливо проводити будь-які будівельні роботи з нового будівництва, так, якщо не погодити меж.
Угу.
Тоді в мене велике також запитання до керівників міської ради. Як це сталося, що почали будівництво за цією ж юридичною адресою, за якою знаходиться Львівська фабрика скла, кераміка, скульптури, тобто Мучна 32. Мало би бути Мучна 32 там А чи як, але це за цією. Це що? Це ще вже готовий план для наступу, для того, який зараз робиться на нашу територію, аби захопити і упоплюжити її, що в такому стані її занедбали, її треба там знищити, зруйнувати і таке інше. Ні. Ми цього не допустимо, у нас є свій проект, це наша приватна власність. Ми зробимо все для того, щоб зреалізувати ось цей проект, що є перед нами.
Угу.
І якщо, звичайно, зараз вони ще й кримінальне провадження проти нас відкрили для того, щоб нам скувати руки якимось чином, так? Ну, ми розуміємо, як це робиться. Це так упереджено робиться, що це важко.
Пане Ігоре, ви говорите, ви називаєте вони. Вони, хто кого ви маєте на увазі?
Ви знаєте, той, хто має інтерес до цієї території, той і організовує все це, весь цей негатив проти нас. Ми ж розуміємо, що це таке. Ви знаєте, колись я був одним з керівників депутатської комісії правопорядку <laughs> міської ради.
Міської ради.
Та. І ми знаємо ці речі, що як вони робляться, як це організовується.
Що ж, ми і надалі слідкуватимемо за цією ситуацією, запрошуємо і інші сторони також висловлювати свою позицію. Ігор Гавришкевич, голова правління Львівської обласної організації Національної спілки художників України. І говорили ми про долю, майбутню долю Львівської експериментальної кераміко-скульптурної фабрики.